Як здійснюється судочинство в умовах воєнного стану? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Як працюють суди в умовах воєнного стану? Які все-таки зміни відбулись у період війни? Чи простіше, дешевше і ефективніше зараз стало судитись, і особливо після запровадження воєнного стану? Про новації і реалії функціонування судової влади, зокрема у Львівській області, ми поспілкуємось із керівником територіального управління Державної судової адміністрації у Львівській області Віктором Дейнекою. Вікторе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, після запровадження воєнного стану, чи простіше людям звертатись до суду і отримувати оце справедливе судове рішення?
Ну, на початку війни повномасштабної, звичайно, зміни трошки були, тому що ні суди не, не дуже розуміли, що буде відбуватися далі, і люди насправді перестали звертатися до суду, але вже за тих практично повний рік повномасштабної війни все повернулося, можна сказати, на попередній стан і функціонує повноцінно, як і раніше.
Навантаження на суддів збільшилось чи зменшилось?
Трошки зменшилось. Відсотків двадцять, якщо порівняти двадцять другий з двадцять першим, відсотків двадцять зменшилось.
Та зверніть увагу на екран. Державна судова адміністрація – це такий спеціальний державний орган, який забезпечує роботу судів. От, Вікторе, простими словами, що робить судова адміністрація і що судова адміністрація не робить?
Е, якщо так коротко, можливо, центром судової гілки влади є суддя, який ухвалює законні справедливі рішення іменем України. Біля судді працює апарат суду, який кожен окремо працівник виконує свою функцію, забезпечує роботу судді. Судова адміністрація створена для того, щоб належно організовувати роботу судів України. Ми, як територіальне управління, організовуємо діяльність судів Львівської області. У нас є двадцять дев'ять судів на сьогоднішній день, місцевих загальних судів. Ми займаємося фінансовим, організаційним, кадровим забезпеченням. Таким чином, щоб це все однаково єдино працювало.
Тобто зарплату суддям платить Державна судова адміністрація.
Так. І працівникам апарату також.
Доступ ем, до суду. Кількість все-таки звернень і питання, з якими найчастіше звертаються до суду, особливо в період воєнного стану. Чи є якась е, статистика і інформація про це?
Ну, насправді, повторюся, відсоток приблизно на двадцять відсотків зменшилась кількість справ. Якщо взяти минулий рік, де десь приблизно надходження справ було у суди наші місцеві загальні більше трошки як сто сімдесят тисяч справ матеріалів, то зараз сто тридцять шість, якщо я не помиляюсь, тисяч справ матеріалів. Основна маса, якщо цивільні взяти, сімейні спори, вони як залишалися, як були, такими і залишаються. Основну масу цивільних спорів Складають.
А якась така категорія справ, яка саме в період запровадження правового режиму воєнного стану збільшилась?
Насправді немає, особливо немає.
Немає.
Е, питання є щодо військових злочинів, вчинених, вони, правда, на територіях там, де, які були під окупацією, то там є більше надходження і більша проблема з розглядом тих справ, тому що це все кримінальні справи. Суди не були ну, готові до такої кількості справ, і тому там явно ситуація є складною. В нас, дякувати Богу, окупації не було, тому в нас все спокійно і працює, як працювало раніше.
Дуже багато дискутують і говорять про, про, і говорять про необхідність запровадження військових судів. На вашу думку, вони потрібні, і якщо потрібні, то для чого?
Я не можу сказати, чи потрібні військові суди, але, як я вже казав, взяти там, до прикладу, Ірпінський суд районний. Він сформований і складався з такої кількості суддів, яка була необхідною на, до, на час до повномасштабного війни, з тою кількістю суддів. На сьогоднішній день, враховуючи, скільки там вчинено злочинів, явно, що та кількість суддів не справиться з тим об'ємом справ. Так само тут і правоохоронні органи, які проводять розслідування, прокуратура, це просто величезний шмат роботи на них, на такі суди, де от вони, які території яких були під окупацією. Тому якимось способом потрібно це питання вирішувати, чи створення військових судів, чи якимось швидким способом збільшення кількості суддів. А тут знову ж таки тягне приміщення, апарат суддів і так далі. Я знаю, що в Києві працюють, напевно, є якісь створені робочі групи, які напрацьовують, в тому числі за допомогою міжнародних експертів, яким чином зробити так, щоб швидко, ефективно зафіксувати, розслідувати і щоб як можливо швидше і правильно було розглянуті ті всі кримінальні провадження внаслідок військової агресії Російської Федерації.
Правосуддя в умовах правового режиму воєнного стану має свої особливості. Зверніть увагу на екран. Закон про правовий режим воєнного стану, зокрема, визначає, що правосуддя може бути здійс... може здійснюватись лише судами. Скорочення чи прискорення будь-яких форм судочинства забороняється. Надзвичайні чи особливі суди не допускаються. І також у період воєнного стану не можуть бути припинені повноваження судів. І так само загалом неприпустимим є припинення повноваження в умовах воєнного стану також всіх судів, які працюють в Україні. Звичайно, це положення стосується тих судів, які перебувають під юрисдикцією України. А що робити з тими територіями, які окуповані, і як вирішується питання про здійснення судочинства там?
Ну, насправді, як на мене, то судова гілка влади все-таки досить швидко і ефективно зреагувала на подій, які відбувалися в країні. Спочатку, зрозуміло, ніхто не знав, яким чином діяти, плюс на момент повномасштабного вторгнення не діяла Вища рада правосуддя. І на себе, як я вважаю, досить правильно і ефективно перебрали такі деякі повноваження Рада, Рада суддів України і голова Верховного суду, були внесені зміни в законодавство, і таким чином голова Верховного суду своїм рішенням приймав рішення про призупинення роботи суддів, про переведення суддів, про відрядження суддів. Таким чином можна було ефективно регулювати саме здійснення правосуддя на тих територіях, де відбулася окупація. Частково, де вже звільнені території, відновлюють роботу суддів, також за рішенням голови Верховного суду. Ну, але зараз вже запрацює Вища рада правосуддя і буде виконувати належно свої функції саме Вища рада правосуддя.
От конкретна ситуація. Людина отримала судове рішення у Луганській області. Зараз Луганська область окупована. Людина хоче отримати копію цього судового рішення. Як їй вирішити цю проблему?
Ну, я думаю, що тут в кожному випадку це все дуже індивідуально, тому що якісь суди змогли вивести справи, якісь залишились. Тому сказати відразу важко, архіви хтось забрав, хтось не забрав. Знову ж таки, починаючи, там, я не пам'ятаю, з дванадцятого року, коли в нас діє діловодство електронне, ті вже справи є ще в електронному вигляді, тобто їх можна з діловодства витягнути. Тому я думаю, що механізми вже напрацьовані, просто в нас, скажу, дякувати Богу, в нас не було, ми не були під окупацією, а в тих регіонах, де це було, то вже механізми є напрацьовані. Не завжди, я думаю, там все ідеально і можливо допомогти людям, але я думаю, що в більшості випадків там, де можна, то і отримують і копії рішень, і розглядаються справи.
В період дії правового режиму воєнного стану і особливо зараз дуже часто трапляються повітряні тривоги. І суд не працює, суд не здійснює правосуддя. Який насправді існує алгоритм дій для суддів чи працівників апарату суду, коли лунає звук повітряної тривоги?
Ну, насправді алгоритм дій є рекомендований, і в кожному суді, в залежності від приміщення, від навантаження, приймають рішення. Є голова суду, є керівник апарату, який займається організацією роботи суду. Ну, в більшості випадків, звичайно, що зупиняється і всі переходять в укриття, які є. Людина може або залишитися в суді, в тих укриттях, які є в суді, або е- вийти на вулицю і знайти ті укриття, які десь у нас і на мапах позначені і так далі, які передбачені як укриття саме е- в такі періоди. У нас є в судах, де є хороші приміщення, то навіть люди і приймають з сусідніх там будинків, приходять до суду і перебувають в період, коли відбувається тривога повітряна.
А що тоді з цими справами, розгляд який, яких був призначений на цей час?
Зупиняють, роблять перерви, відкладають. Це насправді ускладнює, а тепер ще й відключення електроенергії – це також додаткове ускладнення для судів. Воно заважає і відвідувачам, і сторонам, і в кримінальних справах правоохоронним органам, і суддям, і працівникам. Ну, це для всіх проблема, але Я вважаю, що ми мусимо то пережити, бо всі в однакових умовах, у всіх світло відключають, у всіх тривоги, тому і суди також з тим борються. Не, не добре це, неприємно, незручно, купу проблем створено, але мусимо виходити по ситуації.
А як от з внутрішньої сторони виглядає цей процес? Вимкнули світло, призначено розгляд справи. Розгляд справи не відбувається. Що, які документи складають е, судді, які критерії вони застосовують при перенесенні відповідних засідань?
Це все також дуже індивідуально, тому що і відключень світла дуже багато. Зараз, коли хоча б по графіку відключали, то вже також суди починають пристосовуватися, розуміючи, коли по графіку відключать світло, не призначають, відкладають і так далі. Проблема є, насправді, виникають, коли в процесі розгляду справи виключають світло і зупиняється, переривається звукозапис або відеофіксація, і насправді часто не зберігається, треба по-новому знову розглядати там чи допитувати свідка, вертатись до якихось тих вже стадій, які вже могли б бути розглянуті, але через вимкнення світла, на жаль, не змогли бути розглянутими.
Судова охорона в судах. Судова охорона – це ті хлопці, які в кожному суді забезпечують належне функціонування, функціонування суду. Чи вона виявилася ефективною, для чого вона потрібна і які результати її роботи з вашої точки зору?
Ну, як на мене, на сто відсотків, що це потрібний орган і це ефективно, однозначно і потрібно, тому що е, коли охороною займалася Національна поліція, це як і, не знаю, так не хочеться, може порівнювати, знаєте, коли ви маєте колеса зимові і літні, і коли є всесезонка. Поліція займається основною її розслідування злочинів і так далі. А от вже охорона приміщень судів – це вже таке другорядне, тому воно не настільки може бути ефективне. А коли була створена служба судової охорони, основним видом діяльності якраз є забезпечення охорони судів, суддів в окремих випадках, тоді така структура належно функціонує і працює виключно на це е, своє завдання. Тому судова охорона то вже з дев'ятнадцятого року починаючи працює, дійсно зарекомендували себе ефективно, займаються, постійні якісь і тренування відбуваються. Я коли подивився статистику за минулий рік, за двадцять другий, так, якщо чесно, трошки був навіть шокований тою кількістю різних предметів, які люди проносять, від вогнепальної зброї, холодної зброї, там просто шалена кількість, якщо чесно. Тільки вогнепальної, там більше чотириста одиниць в межах нашої області за минулий рік. Більше десяти тисяч набоїв і холодної зброї, ну просто вражають. І ті люди заходять з цими небезпечними предметами до суду, і незрозуміло, коли хто яким чином його захоче і використає, тому що і раніше дуже багато різних випадків були і застосування вогнепальної зброї в судах, і в суддів стріляли, і холодною зброєю. Тому е, ефективність служби судової охорони однозначно виправдала себе і повинна бути.
Що судова охорона в таких ситуаціях робить, коли людина приходить з недозволеним предметом? Вилучає його чи е, тимчасово е, переміщає на зберігання?
Дивлю, по-перше, ну, буває, що люди мають зброю, яка в них є з дозволом, тому просто можуть розмістити його в камерах зберігання. А де незаконно отримують, викликають і слідчо-оперативні групи. І випадків дуже просто надзвичайно багато.
Повертаючись до того порівняння, яке ви наводили, літня, зимова, всесезонна. Судова охорона – це що? Всесезонна чи, чи зимова?
Ні, це навпаки, це якраз така охорона, яка займається виключно своїми функціями, забезпечує охорону судів, суддів, працівників апарату судів, відвідувачів суду.
Дуже багато працівників судів, а це секретарі судових засідань, розпорядники, скаржаться на низьку заробітну плату. З чим це пов'язано? З чим це пов'язано і чому судова адміністрація їм не доплачує?
Ну, насправді це проблема вже не перший рік у нас така триває, вже рік третій, напевно. І це насправді одна з основних проблем, тому що молодим спеціалістам, якщо взяти оклад і ранг, бо вони не мають ще ні вислуги років, вони, їм недостатньо навіть для виплати мінімальної заробітної плати, ми їм доплачуємо хоча б, щоб виплати мінімальну зарплату, бо менше не може бути. Але е, середня зарплата, якщо взяти минулий рік, у нас е, по працівниках апарату виходить тринадцять тисяч гривень. Для працівників, коли взагалі десь йде статистика про середню зарплату, вона їм дуже не подобається, тому що людина йде в магазин не з середньою зарплатою, а з тими коштами, які вона на картку отримала. А на картку вона отримає явно не середню заробітну плату, тому що ще й зарплати, це, податки утримуються заробітні плати. І це біда, тому що плинність кадрів. Минулий рік в нас е- звільнилося сто п'ятдесят п'ять людей з сімсот дев'яносто на всього штату. Це я говорю про місцеві, місцеві загальні суди.
Це у Львівській області, так.
Бо у нас є ще господарські, адміністративні, апеляційні. Ми займаємося місцевими загальними. сімсот дев'яносто працівників, сто п'ятдесят п'ять – це звільнені. Плюс е- плинність у Львові є більшою, ніж в районах, тому що все-таки у Львові легше знайти десь роботу. Хоча дуже шкода, тому що кваліфіковані працівники втікають, хтось виїжджає за кордон на заробітки, хтось, будучи помічником, йде працювати торговим агентом. Шкода, що втрачаємо хороші кадри. У нас в територіальному управлінні також така сама ситуація, люди звільняються, плинність, ну, на жаль.
Вікторе, от для прикладу, помічник судді районного суду у Львівській області. Скільки він на руки отримує коштів?
Ну, помічника оклад чотирнадцять тисяч гривень, ну, але це помічник, керівник апарату, вони мають трошки вищу заробітну плату. Секретар суду, судового засідання, консультант суду, там оклад п'ять тисяч чотириста, п'ятсот, там в них трошки градація невелика.
Скільки отримує?
Тобто навіть не шість тисяч гривень. Хто має вислугу, там вже років двадцять попрацював, трошки може більше мати. Але ну, люди на руки шість-п'ять тисяч отримують. Ну, п'ять тисяч гривень отримати – це надзвичайно мало.
Як мотивувати, як мотивувати тих людей залишатись працювати?
Єдиною мотивацією...
Чому держава не доплачує їм?
Це вже третій рік. І судова адміністрація, і Вища рада правосуддя, і Рада суддів займаються роботою з Міністерством фінансів, з Кабінетом міністрів, пояснюючи, що це є неналежна заробітна плата, що люди не хочуть працювати і не будуть працювати за такі кошти. Ну, але, на жаль, на сьогоднішній день ковід був, зараз військові дії, і от такі проблеми з заробітною платою.
Очевидно, також йдеться про те, що ці помічники суддів, які звільняються, утворюється багато вакансій. Вакансій, насправді, у Львівській області, для прикладу, є багато.
Ну, вони постійно заповнюються.
Як, як звичайному молодому юристу стати помічником судді, чи секретарем судового засідання, чи розпорядником?
Е, на сайтах судова гілка влади в нас є цілий е, портал «Судова влада». Ви можете зайти на сайт кожного суду, кожен суд має свій сайт, публікують оголошення про вакансії. І насправді вакансій багато, і суди шукають. Тобто зараз є працівник конкурентно здатний, суди шукають і хочуть знайти працівника, а вже працівники собі вибирають, навіть можуть вибирати, куди їм зручно піти, де їм ближче до роботи і так далі. Суди зараз шукають працівників. І молодий спеціаліст елементарно приходить, подає документи і таких працівників приймають. Помічником тут вже, напевно, все-таки це є право судді, за поданням судді призначається, але люди, які працюють, зарекомендували себе, судді з радістю також беруть, тому що помічник – це твоє лице і твоя робота, кожен хоче мати хорошого спеціаліста.
Якщо в період дії правового режиму воєнного стану ви не маєте роботи, але мрієте стати частиною великої і гарної, і ефективної судової системи, то дивіться на сайтах відповідних судів, подавайтесь на конкурси і ставайте цією частиною нашої української судової системи для того, щоб правосуддя в Україні насправді було ще кращим, ще справедливішим і ще більш ефективнішим. В період дії воєнного стану чи багато суддів, чи багато працівників апаратів пішли захищати нашу державу, тобто стали у лави Збройних сил України?
Ну, в нас з наших місцевих судів двоє суддів зараз перебувають в лавах Зе Се У і дев'ять працівників апарату суду. Але у нас львів'яни є і суддями і в інших областях, і є львів'яни, які є суддями інших областей, але також зараз перебувають в Збройних силах України, захищають нашу країну.
От конкретна ситуація. Суддя мобілізувався в Збройні Сили України. Що далі відбувається з його справами? Як би мав відбуватися цей авторозподіл і здійснювати судочинство?
Ну, за у випадку довготривалої відсутності судді, в тому числі якраз призов до лав Збройних сил України, є підстави для того, щоб справи судді, які є в нього на розгляді, не були розглянуті, мають бути розподілені між суддями цього ж суду. Тому розподіляють і розглядають інші судді справи такого судді.
А якщо голова суду рік часу не ставить питання про авторозподіл, куди людині звернутись із скаргою?
Збори суддів приймають рішення, яким чином розподіляти, тому що велика кількість справ, в який період, щоб не було такого, коли всі десь на лікарняних чи на відпустках, прийметься рішення про авторозподіл і одному судді все попаде, бо авторозподіл здійснюється на тих суддів, які є на цей день включені в авторозподіл і на яких може бути розподілена справа. Тому зборами суддів приймають рішення, сподіваються, можливо, що суддя швидше вийде, тому що за кимось розглядати справу – це знову починати із спочатку. Знову спочатку заслухати всіх свідків і так далі. Це процес спочатку повністю йде.
Якщо людина хоче поскаржитись на суддю, то це точно не до вас.
Скарга на суддю – це виключно Вища рада правосуддя, яка вже запрацювала, функціонує і зі зверненнями на дії судді виключно Вищу раду правосуддя.
Якщо ви вважаєте, що в тій чи іншій ситуації суддя діяв не зовсім правомірно, у вас є відповідні правові аргументи, звертаємось до Вищої ради правосуддя з відповідною скаргою і, очевидно, вона зобов'язана розглянути вашу скаргу і у разі підтвердження тих чи інших обставин, ймовірно, і притягнути суддю до відповідальності. А з якими скаргами до вас звертаються?
До нас звертаються також, в тому числі і на дії судді. Просто ми в таких випадках пояснюємо суб'єктам, які до нас звернулися, що ми не розглядаємо таких скарг. Ми можемо розглядати скарги на дії неналежної організації роботи самого суду, тому що ми призначаємо за поданням голови суду керівника апарату суду, який організовує роботу е- свого суду. Тому на неналежну організацію роботи суду ми такі скарги розглядаємо.
Дуже часто на дошках оголошень чи при входах в судах доводиться зараз, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, бачити оголошення про те, що тимчасово поштова кореспонденція судом не відправляється. Дивні, звичайно, оголошення. Про що ці оголошення і що з цим робити?
Ну, це вже вичерпане питання. На сьогоднішній день вже проблеми з поштовими відправленнями немає. Це було перша половина року, напевно, ближче навіть вже і друга половина, до вересня місяця, напевно, у нас ми вийшли, тому що у нас не було фінансування взагалі. Від початку року у нас фінансування починалося тільки з вересня місяця. І насправді в судах коштів не було взагалі на поштове відправлення. І з розумінням ставились ми до людей, які, заплативши там судовий збір в розмірі тисячу гривень, а їм кажуть, що вибачте, але ми не маємо марки для того, щоб відправити сторонам кореспонденцію. Тому у нас ця проблема дійсно була, у нас просто взагалі не було коштів на відправлення поштові. Зараз це вже вирішено, у нас проблем вже з цим немає.
Тобто, якщо суд не відправив, наприклад, відповідачу чи позивачу судове рішення, значить, відповідно, і не розпочався строк для оскарження.
Так.
У ситуаціях, коли у вас є намір звернутися до суду, ви можете особисто відвідати суд або ж не приходити взагалі до суду. І таку можливість забезпечує електронне судочинство і електронний суд. Зверніть увагу на екран.
Електронний суд – це єдина інформаційно-телекомунікаційна система. І приблизно таким чином виглядає інтерфейс електронного суду. Сюди потрібно додати свій електронний ключ, і будь-яка людина, будь-який громадянин України може дистанційно свого комп'ютера, свого смартфона мати безперешкодний доступ до електронного суду. Як працює цей електронний суд, як працює він у Львівській області, чи багато людей використовують ці електронні можливості, тобто просто не ходять до суду, а за комп'ютером роблять все, щоб домогтись захисту своїх прав.
Ну, насправді, судова гілка влади вже давно досить так прогресивно, активно діджиталізується. Враховуючи останні роки неналежно трошки фінансування, ті процеси так не дуже швидко рухалися, як воно би хотілося, але насправді людина зараз, маючи комп'ютер, ноутбук чи навіть смартфон, може зареєструватися, створити електронну адресу, маючи електронний цифровий підпис, без жодних проблем створює аккаунт в нас на електронному суді і може брати участь в судовому засіданні навіть з дому без проблем.
Тобто навіть насправді людина, жодного разу не бувши у суді, може подати позовну заяву, подати клопотання, взяти участь у судовому засіданні через можливості відеоконференц-зв'язку і також отримати це судове рішення і навіть сплатити судовий збір. Чи користуються у Львові, у Львівській області чи інших регіонах от функції звернення до суду через можливості електронних технологій?
Користуються і активно користуються.
От у Львівській області.
Я подивився статистику минулий рік. В нас було тридцять тисяч, більше тридцяти тисяч осіб, які звернулися, зареєструвалися в електронному документообізі. А вже от за півтори місяці, станом на п'ятнадцяте лютого, у нас вже є десять тисяч таких реєстрацій. І насправді відеоконференц-зв'язок, участь в судовому засіданні по відеоконференц-зв'язку – це вже ну, давно усталене правило, і всі привикли, працюють. Єдина на сьогоднішня проблема – це відсутність електроенергії. Коли бувають перебої зі світлом, тоді є проблема з відеоконференц-зв'язком. А так, то це все дуже чудово, прекрасно працює. Плюс всі сервіси отримання копій документів, повідомлень, все працює. От недавно, буквально на днях, запустився процес, е, судові повістки будуть приходити на Viber, тому що в нас, коли вони...
Це судові повістки. Мова йде, мова не йде про повістки, які територіальні центри комплектування.
Судові повістки, судові повістки,
Не, не хвилюйтесь, мова йде про судові повістки. Будуть переходити куди?
судові повістки.
На Viber і на Дію.
На Viber. Це сторони, які зацікавлені в тому, щоб пошвидше отримати повідомлення про виклики до суду.
Так.
В заявах подають свій номер телефону, на який їм приходили раніше по смс-ка як на номер мобільного зв'язку, але враховуючи, що ця повістка вона така досить об'ємна і вона ділилась на п'ять-шість, деколи там і десять навіть повідомлень, це все кошти. А на сьогоднішній день зробили такий ресурс, який спочатку буде відправляти вам на Viber. Якщо Viber немає на якомусь номеру телефону, тоді вже буде приходити смс-ка. Це, знову ж таки, буде економія значна коштів судової гілки влади.
Інколи трапляються ситуації, коли через електронний суд, але це інколи, відправляють той чи інший процесуальний документ, а суддя не долучає його до матеріалів справи. Це поширено чи не поширено?
Я думаю, що не поширено, то щось таке індивідуальне.
А як в таких ситуаціях діяти людині, коли таке сталося?
Ну, мені важко сказати, чому не долучають, яка причина. Документообіг електронний працює, якщо є електронний документ, він однозначно долучається до матеріалів справи. Є проблеми, знову ж таки, коли в нас не було фінансування, електронний суд працює на користь сторін і громадян. Але суд, коли в суд приходить ця справа, суддя повинен всі ті матеріали роздрукувати. Бувають справи там, де доказів просто тисячі аркушів. В суді, коли не було коштів, не маючи паперу і, відповідно, картриджів, роздрукувати той весь масив справ було дійсно у нас проблема. Але це була проблема суду, а не сторін, які мали право звернутися в електронному вигляді.
Є ще такий нюанс, коли сторона, тобто громадянин, може звернутися до суду з клопотанням про переведення всіх матеріалів справи в електронний вигляд. Наскільки це поширено, наскільки люди користаються цими функціями процесуальними, бачити все в смартфоні.
Е, ну, справа в тому, що все залежить від об'єму матеріалів справи. Якщо є невеликий об'єм, тоді це простіше. В нас є е, такі великі потужні сканери в судах, і перевести справу в електронний вигляд не проблема. Якщо це величезна кількість матеріалів, тоді тут, звичайно, що проблема, тому що треба окрему людину, яка буде сидіти, тим займатися. Якщо будуть всі мати бажання і буде справа на всі будуть мати справи багатотомні, ну воно просто не буде ресурсу людського в нас для того, щоб це все зробити.
А ще судові засідання можна відвідувати через онлайн-платформу EasyCon. Зверніть увагу на екран. Вона виглядає приблизно таким чином. Тобто ця платформа надає можливість відеоконференції судом чи участі у судових засіданнях також через можливості відеоконференції. Все просто насправді. Завантажуємо електронний ключ, завчасно подаємо клопотання до суду і, сидячи з дому, беремо участь в судовому засіданні. Чим відрізняється участь в судовому засіданні з дому і з іншого суду, який є найближчий до сторони?
Ну, насправді, свідки, експерти, вони не можуть брати участь вдома, тому що вони повинні бути приведені до присяги, тому вони можуть брати участь тільки з іншого суду. Раніше не було такого можливості, це впровадження відбулося, коли появився ковід, і для того, щоб все-таки спростити судочинство, були внесені зміни в процесуальне законодавство, але враховуючи, що є цифровий, електронний цифровий підпис, сторони могли брати участь вже із дому, тому що основна потреба для суду встановити особу. Враховуючи, що є електронний цифровий підпис, під яким є і паспорт, ідентифікаційний код, суд має можливість встановити особу, тому ви можете із дому брати участь з смартфону, чи з ноутбука, чи з комп'ютера.
В підсумку, Як все-таки здійснюється судочинство в умовах воєнного стану? Які плюси і мінуси цієї ситуації і судового захисту прав і свобод наших людей?
Ну, насправді на сьогодні вже ми просто повернулися практично в той період довоєнний. Єдине, що зараз ще нас тримає, це відсутність світла, електроенергії, як нас, так і в сторін процесу. А в цілому особливих змін не відбулося.
Про особливості здійснення судочинства в період правового режиму воєнного стану ми спілкувались із начальником територіального управління Державної судової адміністрації у Львівській області Віктором Дейнекою. Дякую вам за розмову.
Вам дякую.
Отже, насправді можливість звернення до суду, особливо в період воєнного стану, жодним чином не обмежується, жодним чином не звужується. Ви завжди маєте право подавати до суду позовні заяви, клопотання чи брати участь в судових засіданнях навіть з використанням сучасних технологій. Віримо у Збройні Сили України, віримо у нашу перемогу. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».